Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити про таку тему, як отримання компенсації за використану електроенергію в Польщі. Що я маю на увазі? Якщо ви використовуєте електроенергію для опалення свого житла, на сьогоднішній день ви можете отримати фінансову компенсацію. При умові, якщо ви подаєте заявку, ви можете отримати часткову компенсацію при умові, що ви опалюєте своє житло електроенергією, ви можете отримати до 1500 злотих часткової компенсації. Також, якщо ви орендуєте будинок чи квартиру, ви теж маєте можливість для отримання компенсації. Немає різниці, скільки людей живе в вашому будинку чи квартирі. Також хочу додати, що така компенсація дає можливість поговорити з вашим орендодавцем про зниження ваших щомісячних виплат за комунальні послуги. Також на території Польщі ви маєте можливість зекономити ці кошти і направити в інше русло. Що хочу додати, якщо ви хочете отримати таку виплату, компенсацію, ви маєте заповнити заявку в гміні по місцю проживання та там її подати. Заявки починають приймати з 1 грудня 2022 року по 1 лютого 2023 року. Друзі, я хочу вам сказати, що це гарна можливість сьогодні зекономити кошти, тому що всі ви знаєте, що енергоносії сильно зросли в ціні. Тому, друзі, я думаю, ця інформація буде дуже корисна для вас, для ваших сімей і допоможе зберегти сімейні кошти. Детальну інформацію я залишу під цим відео, і ви зможете перейти по посиланню і більш детально узнати, як це працює, на що це поширюється і як цим скористатися. Ще раз хочу подякувати за те, що підписуєтесь на мої відео, ставите лайки, коментуєте та поширюєте. Всім бажаю гарного вечора. Все буде Україна!